Ось, дивіться, повністю знімає все авто для того, щоб вони не жахнули на бабки в цій Європі про оренді автомобіля. Це найбільша махінаторська схема, яка є. Зараз про неї розкажу. Будьте обачні, розпосіте відео, бо дуже багато людей беруть тачки в оренду і попадають потім на тисячі. Розказую. Тоді вам кожному доведеться брати авто в Європі в оренду, незалежно від того, ви там в Україні чи за кордоном знаходитесь особливо настане момент, коли треба буде брати і коли з цим стикаєшся в перший раз. Це виглядає дуже дешево. Цим автомобілі можна брати дуже дешево. Ось, дивіться, за такий нюанс. Можете попасти на новий бампер і нове крило. От не зняли, от я зараз знімаю. Новий бампер нове крило, тисячі вам впаяли, да? особливо, коли не взять страхування. Все, чао. Ну, виникає питання, а як вони заробляють? Я за це авто заплатив за 8 днів всього-навсього 119 європейських карбованців. Ну ви поняли? І здається, а як вони взагалі заробляють? Фішка в тому. Що коли ви берете автомобіль, ось дивіться, отакі нюанси, бачите? От, отакі моменти. І потім вам приходить лист. А в листі написано, ви пошкодили то, ви пошкодили то, ваша страховка то не покриває. З вас реально знає випадки, як люди викидували на це потім тисячу, дві, три і п'ять тисяч на ремонт отаких от речей. Вони просто це роблять не як. Покрасочку, да? Оце рахують. А типу покраска всієї двері або заміна елемента. Можна з ними судитися, але виявляєте, що це. Отже, розказую механіку, як це правильно робити. Прийшли, побачили машину. Побачили машину. Обов'язково пройшли, всю зняли вокруг. І обов'язково пофоткали, і обов'язково зняли на відео. Обов'язково вас має бути видно і дату, і все в ідеалі, щоб ще на часах чи на другому телефоні було позначено ну, видно дату і час. Обов'язково не забувайте знімати салон, бо навіть коли ви берете якісь страхування на дороге, воно не розповсюджується на салон. От там на порожки, на оце все. І треба познімати дуже чітко, в якому стані. Ви забрали авто ззаду і так далі, все треба зняти. Дуже важливо. Бо потім вам скажуть, ну все океане, а в салоні дирка, а там прокурено, а там ще щось. І, і, і все. І що, судитися будете? там, у них знаєте, як тут все налаштовано. І коли ви приїжджаєте, щоб ви знову це зробили, подивіться, от я переконаний, якби я цього щось не зробив за оце. І за оце, і ще по машині є, є такі моменти, вони мені устроїли. Вони б мені реально устроїли, бо мені не дали ніякого папірця. В якому написано, які тут пошкодження. По хорошому, мав би бути а, прийти спеціаліст, і він би їх мав зі мною обійти машину. Ага, отут на дверях таке пошкодження. На колесах, на дисках, таке пошкодження. За диски ж вони теж. Штампують ще як. Поняли? А тут таке пошкодження, а тут таке, а тут таке. І ти потім, вроді би, машину та недорого взяв. Ну, за копійки, це для Європи це взагалі нічого. А потім виходить, що ти тисячі за це платиш.